Розглянь картинку. Це самоскиди. Порахуй їх. На кузові кожної машини написані цифри. Назви їх. А це горох. Пропоную пограти в гру «Завантаж машини». Замість гороху можна взяти квасолю, насіння соняшника або гарбуза, в кого що є. Вантажити горох в самоскиди будемо пензликом. Кожну машину треба перемістити стільки горошин або насінин, скільки означає написана на машині цифра. Тож почали. Тепер виконай вправу самостійно. Успіхів тобі! До зустрічі! Пограємо ще!